Пане Олександр, зразу всі крапки над «і». Зеленський є легітимним президентом України. Подобається він мені чи не подобається, згідно з Конституцією України він є легітимним президентом України. Стаття сто восьма Конституції чітко говорить, що президент України виконує свої обов'язки до вступу на посаду обраної особи. Жоден президент України рівно п'ять років на своїй посаді не був. Хтось менше п'яти років, хтось більше п'яти років, той же Кучма. Ющенко, до речі, судився, коли Верховна Рада призначила вибори на двадцять шосте жовтня дві тисячі дев'ятого року. Він сказав, вибачте, я президентом був е, обраний там в січні місяці дві тисячі п'ятого року, а не четвертого, тому що був третій тур, пам'ятаєте? І, і Верховна Рада змушена була перенести вибори там, значить, на січень. Тому у нас немає правила, що п'ять років є і ти більше не президент. Ні, ти продовжуєш виконувати обов'язки, поки нову, новообрану особа не вступить на цю посаду. Це нормально, щоб не було вакууму влади, правда? Питання в іншому, чому вибори не проведені? Хто це вирішив? Я хочу нагадати, що <clears throat> ще в липні дві тисячі двадцять третього року голова Верховної Ради Стефанчук Руслан Анатолійович, Олексійович, вибачте, Руслан Олексійович, виступив, що Конституція не забороняє проведення виборів під час дії воєнного чи надзвичайного стану. І це той рідкісний випадок, коли я повністю погоджуюсь з Стефанчуком. Тому що право обирати і бути обраним належить до конституційних прав наших з вами, передбачених тридцять восьмою статтею Конституції. А шістдесят четверта стаття Конституції говорить, що конституційні права не можуть бути обмежені, крім випадків, встановлених Конституцією. Так от, наше з вами право обирати і бути обраним обмежено вісімдесят п'ятою статтею Конституції, чи вісімдесят третьою? сімдесят п'ятою. вісімдесят третю, по-моєму. Там написано, що в разі, коли повноваження Верховної Ради закінчилися, а діє надзвичайний чи воєнний стан, то вони продовжуються. І вибори проводяться після закінчення воєнного чи надзвичайного стану. Питання є, нема, Конституція обмежила наше з вами виборче право. Але такого положення в Конституції немає щодо виборів президента чи місцевих органів влади. Таке положення міститься в законі про правовий режим воєнного стану, про правовий режим надзвичайного стану. Тобто конституційне право, яке у нас з вами передбачено Конституцією, обмежено законом України. Давайте читати восьму статтю Конституції. Там написано, що норми Конституції мають, це норми прямої дії, і вони мають найвищу юридичну силу. Як може конституційне право бути обмежено законом або, наприклад, постановою Кабміну? Як? І тому це положення в законі є неконституційним. Це очевидно.
Чому ж вибори не проводяться? Вибори не проводяться, тому що тут, тут співпали інтереси трьох сторін. Перше, президент Зеленський знав, що потрібно буде вибори проводити в двадцять четвертому році, а в нього на носу було звільнення головкома Залужного. Ну, то уявіть собі, він звільняє головкома Залужного, а в травні місяці чи в квітні відбуваються вибори президента.
Прольот.
Ну, досвід Кучми, я думаю, зрозумілий, так?
Угу.
Тобто як, тобто як звільнити Залужного, ну так, щоб вибори не провести? Він зацікавлений в тому, щоб виборів не було. Зафіксували. Відповідно, вся його влада теж не зацікавлена в проведенні виборів. Правильно? Зеленський і зелена влада проти цих виборів, бо небезпека є велика, що звільнений головком буде балотуватися і буде так, як з Кучмою і Кравчуком. Далі проти виборів під час війни народ, якому пояснила пропаганда, це ж будуть, ну, там, там почнуться ці всі бійки, тралі-валі, і так, і, ну, не треба. І народ сказав, да, да, да. От розумієте, звільнити головкома під час війни можна, так як це Зеленський зробив Залужним. Ну це його право, правда? Він же має право звільнити головнокома. Питань нема. І він не боїться за наслідки. А от у народу забрати право змінити верховного головнокомандувача можна. Коли ми бачимо, що він не тягне, чого ж не провести вибори і не поміняти головнокомандувача, верховного головнокомандувача? Це ж нормально. Але ні, от людям внушили, що це буде небезпечно. Гаразд. Ну тоді хтось повинен був захистити людей і Конституцію. Це повинна була зробити опозиція. А що опозиція? Опозиція разом з владою підписує меморандум, те, що вибори проводити не будемо. Тепер опозиція звертається до Конституції, каже, президент не повинен порушувати Конституцію, конституційні права громадян. Ребята, ви допомогли Зеленському проігнорувати дуже важливу норму Конституції, пов'язану з періодичністю проведення виборів. Ви підписались під цим. Тепер, коли він ігнорує далі Конституцію, ви згадали про неї. Це так не робиться. Тому, пане Олександре, я вам хочу сказати, що е, Зеленський буде президентом, допоки не виберуть нового, і це буде легітимно. Я хочу тут, щоб це ясність була повна. Але я впевнений, що він буде відповідати за те, що він проігнорував конституційну норму щодо періодичності і вчасності проведення виборів. Як тільки влада зміниться, його за це спитають. Він, як гарант Конституції, повинен був це зробити. Сказати, знаєте що, друзі, Конституція є, я за неї відповідаю. Тому вибори будуть. Він би тоді вибор виграв би, в мене сумніву нема. І навряд чи б хтось йому серйозно міг би зашкодити. Вони би побоялися, побоялися Залужного, побоялися цього чорного лебедя, який може прилетіти. І тому наплювали на Конституцію.
Стосовно заяв Лаврова. Ну, я думаю, що можна до цього поставитись так же приблизно, як до крейсеру ракетного «Москва». Він повинен пливти от в тому самому напрямку, в якому поплив ракетний крейсер «Москва». Не йому вирішувати, коли і як нам проводити вибори. У нас є Конституція, ми повинні були це зробити, але не зробили. Уже зараз ми її ситуацію розвернути в двадцять четвертий рік не можемо. І якщо, як казав мій командир дивізіону, в якому я був курсантом, він завжди нам казав так, коли ми там починали щось виправдовуватися, там щось ми не зробили, виправдовуватись, він завжди казав нам так. Хто хоче зробити, той шукає можливість. Хто не хоче, той шукає причину. Якщо Росія не зацікавлена в мирному процесі, вона вам ще триста висуне різних причин, по яких от не можна підписати там перемир'я там, чи припинення вогню і так далі. Ну, бачите, от Зеленський нелегітимний, може ви вибори проведете, потім ми проведемо вибори. Знаєте, біда ж в чому, коли ми починаємо грати по їхніх правилах. Ну, домовились десятого травня, що дванадцятого, якщо ви не оголосите, не, не погодитесь на перемир'я, будуть санкції. То якого ти біса, якого ти біса погодився на перемови? Ти ж підставив союзників.
Це взагалі дика ситуація.
Ти ж підставив союзників.
Абсолютно.
Ти, ти домовився з ними про одне, ти їм навіть не сказав, і ти наплював на них і поїхав на ці перемовини. Стадіон так стадіон, Стамбул так Стамбул. Ти б зіграв по правилах Путіна, чи ні? Да. Ну давайте далі, давайте послухаємо Лаврова і зараз терміново почнемо вибори проводити. А потім він скаже, а у вас вибори були якісь не такі, як нам треба, бо це ж не той результат, на який вони розраховують, правильно? Давайте далі хотєлки їх виконувати, чи як? Знаєте, безмозглі вони ці зелені, абсолютно безмозглі. Вони не прораховують наслідки своїх дій. Що вам толку, що Трамп написав, їдьте негайно? А чого ми там маємо негайно їхати? Ми домовилися, що перемир'я, а потім будемо розмовляти. Ні, ви їдьте, ну то їдь сам. Так він тепер нікуди не їде і ніяких санкцій не вводить. Для чого ви його слухали? Він вас ще більше зневажає, ніж зараз, коли ви повністю робите те, що він каже. Завтра він з іншої ноги встане і скаже, що так треба робити. То що, ви будете бігти і робити те, що він каже? Я не знаю. Ви знаєте, дивитися на це просто, ну, не обурюючись, неможливо. Наша вся проблема в тому, що, знаєте, риба гниє з голови. І самим слабким місцем в Україні сьогодні є оця наша владна верхівка. Вона абсолютно некомпетентна. Ну, я не хочу говорити грубо, але, як каже наша молодь, вона дупля не ріже ні в чому. І це велика біда.
Лавров згадав книгу Леоніда Кучми «Україна не Росія» і сказав, що...
До речі, в моїй бібліотеці ця книга є, зараз я, щас я її покажу.
<laughs> Ну, я поки процитую.
А ви цитуєте, да.
Ця книга стала фундаментом для українських націоналістичних еліт. Чому згадали Кучму? Чому його записують в націоналісти?
Ви знаєте, я цю книжку купив в Москві після того, як Кучма її там видав. До речі, він там її презентував. Це ще було до війни, задовго до війни, це ще десь було, Кучма вже, вже не був, вже президентом був Ющенко, і я це десь рік, напевно, шостий, сьомий чи п'ятий, я цю книжку звідти привіз. Ну, ви знаєте, що, як правило, такі книжки самі вожді не пишуть. Ви ж, напевно, читали там «Малу землю, целину возрождення». Хоча ви менші, ви, напевно, не пам'ятаєте, а я не пам'ятаю.
Ви знаєте, в мене у матері моєї, у батьків була в бібліотеці ця книга, трилогія «Малая земля» в дуже красивому такому оформленні.
Да.
Правда, в мене враження, що її ніхто не читав.
А ви даремно так кажете. Справа в тому, що я, от я випускався в вісімдесят третьому році школи, да, вже Брежнєв помер в листопаді вісімдесят другого. А в програмі випуск, ми здавали українську мову і літературу за десятий клас в російськомовній школі я вчився. Російсько, з російської мови і літератури ми писали твір, а екзамен з української мови і літератури був серед тих екзаменів обов'язково по випуску, випуску з десятого класу. І от якраз одним із питань були «Мала земля, целина возрождення». Ну, мене Бог милував, а мого куму <laughs> дістався цей, цей, значить, щасливий квиток, і він, значить, розповідав. Я ж як зараз пам'ятаю, ну, цитувати можу. Дневников на войне я не вел, но каждый из тысячи четырёхсот восемнадцати дней и ночей запомнился мне особо и так дальше. Господи. Там, або возрождение. Значит, еще трава там, значит, не успела прорасти там через руины и так далее. Ну, тобто, е, ясно, що Леонід Ілліч такого написати не міг сам. Чому? Тому що, знову ж таки, от в мене тут є книжка «Волкогонівські сім вождей», де е, є уривки із, то, із щоденника Леоніда Ілліча. Як він там писав? Ну, він напис-, писав так, як люди в селі пишуть. Тобто він починав з великої літери і крапку ставив в кінці. Ні ком там, ні розділових знаків, нічого там не було. Сегодня поговорили э, немножко, э, э, а, с кем-то там, с кем-то там, поговорили немножко с таким-то о хоккее и о Конституции. <laughs> Слово Шеварднадзе він ні разу не написав правильно ім'я. Шеварднадзе таке. Ну, тобто, коли ви почитаєте щоденники е, Брежнєва, значить, які він там, як він писав, то ясно, що такого, такий гарний літературно оброблений твір повинні були написати, як їх тоді назвали, хай мене вибачать люди афроамериканського е, походження, тоді це називалось літературні негри. От вони писали за, за вождів, значить, ці твори. І тому, коли Леонід Данилович цю книжку видав, да, написав, то ясно, що хтось писав із тих серйозних людей, які вміли літературно обробити е, його думки. Але це його думки, що важливо. Це думки самого Леоніда Даниловича. І він би ніколи б не поставив підпис під цим цією книжкою, якби він все був не згоден. І от треба пам'ятник поставити тим людям, які писали цю книжку. Я її не зря прочитав. Я, до речі, після цього і інші книжки Леоніда Даниловича прочитав. Для мене це було дуже важливо, тому що це політичний досвід. Як би ми не ставились до, до, до наших українських політиків, їхній досвід навіть негативний, треба вивчати, щоб потім не повторювати ті помилки. Це дуже важливо. Так Кучма там декілька цих речей. Но сама сильна книжка все-таки була оця «Україна не Росія». Причому Кучма її написав не стільки навіть для українців, скільки для росіян. Вона російською мовою видана. І я, коли прочитав цю книжку, коли я її читав, я, знаєте, до якого порівняння прийшов несподівано? Я порівняв дві політичні фігури, які в цей же час діяли. Це Олександр Григорович Лукашенко і Леонід Данилович Кучма. Подивіться. І той, і той походять з села. З глухого, той казав, білоруського села, Леонід Данилович з глухого Черні... села на Чернігівщині. Не в Рівненській області, як Леонід Макарович Кравчук, та там? Не з Львівської, там, Івано-Франківської, з Чернігівського села. Коли в дев'яносто дев'ятому році Леонід Данилович до нас приїздив в Вінницю і виступав перед активом, перед президентськими виборами, я пам'ятаю його слова, каже, я народився в такому глухому селі, він казав, що тоді світло провели тоді, коли я звідти пішов навчатися в університет. Світло провели. А дорогу туди зробили, коли я став президентом. Ну, це так для ілюстрації зробив, знаєте, щоб от люди уявляли собі, де він народився. Тобто і той, і той виросли в селі. Тільки той в білоруському селі, Кучма в українському. Подивіться на Лукашенка, що в ньому білоруського? Білоруську мову він ніколи не вважав своєю, і він на ній не розмовляє, і фактично вона знищена за, за, за його тридцятирічне правління, правда? Нема білоруської мови. Ентузіасти там якісь пробують це робити, ну все. Он по-русски говорить, общая історія, там, значить, з русскими вони там браття навіки і так далі, і так далі. Союзна держава. І візьміть Кучму.
І коли стало питання, пам'ятаєте, коли розвилка ця на початку двохтисячних років, Лукашенко, коли взяв курс на встановлення диктатури, там пропав міністр внутрішніх справ, пропав, е, зник, зник керівник Центральної виборчої комісії, тобто таким чином силовим. Е, То після справи Гонгадзе, як себе повів Кучма? Він прекрасно знав, хто стоїть за справою Гонгадзе. Хто йому поміг от, загнати в цю міжнародну ізоляцію. Він прекрасно знав. Але Леонід Данилович, Леонід Данилович виявився українцем, на відміну від Лукашенка. І він ключі Януковичу від кабінету не передав. Він зробив так, що в Україні був третій тур виборів, да? І передав Ющенку країну. А вже Ющенко віддав її Януковичу. По факту. Як склотар. Ну, це окрема тема. Так от Леонід Данилович, після того, як перестав бути президентом, написав цю книжку. І тут все написано, чого він так зробив. Тому що, спілкуючись з колегами з Росії, він бачив, як вони ненавидять Україну. Яке їх справжнє відношення до українців. Лавров це зараз до нього дійшло, що це підручник українських націоналістів. Ну, а, а я взагалі дивувався, як вони могли цю книжку дозволити видавати в Москві в дві тисячі третьому році. Але її треба читати. Це унікальна річ, де він там описує всі свої діалоги з російськими діячами і так далі. Це попередження всім нашим політикам. Якби вони тоді це прочитали, вони б себе, напевно, трошки інакше. Ну, я не беру там Януковича, але всі інші повинні були прочитати і зрозуміти, з ким вони мають справу. Ну, як ви бачите, молодь книжок не читає. Вона бере тих, хто закликає книжки не читати, має на увазі Зеленський же ж навряд чи щось читав в житті своєму, крім Колобка. От, а підібрав собі таких же точно, як Милованов, який сам, як, як він казав, я сам книжок не читаю і вам не раджу. Ну, така публіка у нас при владі.
Ой, а, а ця остання заява Милованова про те, що це в головах українців бідність.
Ну, а, а чим він відрізняється від Галини Миколаївни Третьякової, яка розказує про те, що у бідних людей народжуються неповноцінні діти, да, чи як вони там? Неякісні діти, вибачте, не неповноцінні, неякісні діти. Оце така, оце така, оце така от, ну, скажімо так, примітивна публіка прийшла до влади. Ну, вона ж прийшла тому, що її хтось вибрав, правда? Як можна пояснити? Наша територія скорочується, контрольована, да? А рейтинг Зеленського зростає. Це як? Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Чи як?
Саме на це схоже.
Ну, саме на це схоже. Але я все-таки, да, вважаю, що такі речі, як отакі, отакі книжки, як Кучма написав, їх треба читати. І не тому, що Лавров про це сказав, тому що це безцінний досвід. Ця людина була десять років президентом України. І, напевно, коли він там описує якісь ситуації спілкування з контрагентами російськими, то ми повинні розуміти, що він чув і який їх справжній намір. Коли Єльцин розповідав: «Каждое утро встаешь и задаешь себе вопрос, что ты сделал для України?» Пам'ятаєте він це? Ну, треба було додати. Плохого. Що ти зробив плохого для України? Так, погано нічого не зробив, то і день прийшов зря. Знаєте? Ось якось так. Тому,
До речі, ну, кажуть, що Зеленський дуже нагадує по стилю своєму Леоніда Даниловича.
ну, ну, просто говорити, ну, я не хочу, от є українське хороше прислів'я, може він і схожий, але як свиня на коня. Ну, про що ви говорите? Ну, який Леонід Данилович? Про що ви говорите? Леонід Данилович освіта була нормальна. Це в нього, в нього математичний склад розуму. Абсолютний. Знаєте, він каже, що преферанс в карти грав так, що обігрував всіх. Не тому, що він президент, а тому, що він так грав здорово. Вибачте, але в Радянському Союзі дослужитися до секретаря парткому Південмаша, а потім директора Південмаша. Щоб ви зрозуміли, у нього телефон був напряму з членом Політбюро Ц К К П Р С. В обхід Києва, в обхід всіх. Він, будучи в Україні, він, ну, ну як? Ну, звісно, що він там якісь контакти мав з київським керівництвом, але у нього начальство в Москві. Він жив в закритому місті, Дніпропетровську. І при цьому залишитись українцем, на відміну від Лукашенка, який тягнувся до русських. Розумієте? І це дуже важливо. Це, це такого, знаєте, дорогого вартує. Я просто пам'ятаю, коли я в школі працював, в дев'яносто третьому році я робив е, кабінет історії України. У мене було там над дошкою такі портрети діячів української історії, там, починаючи від князівської доби, закінчуючи Леонідом Кравчуком, президентом Незалежної України з дев'яносто першого року. А під ним я, нам, я взяв плакат, і, і на ньому була написана фраза із Миколи Костомарова. Я їх знайшов у Дмитра Дорошенка, нарис історії України, у нього двохтомник, і він там, на, він там приводить цитату Костомарова, який писав славянофілу Аксакову. Ці слова мене тоді дуже вразили в дев'яносто третьому році. Спробую згадати дослівно. Росіяни помиляються, коли думають, що знають український народ.
Вони, я знову ж таки орфографію зберігаю, вони навіть не підозрівають, що в душі кожного думаючого, увага, і недурного українця спить Дорошенко, Виговський і Мазепа. Крапка. І прокинеться, коли настане слушний час. От Кучма – це якраз приклад того, що писав Костомаров. Дружина росіянка, він там в російськомовному місті, він весь в цій партійній номенклатурі, в радянській, да, він уже все, он же ж. А в нього в душі спав Дорошенко, Виговський і Мазепа. І прокинувся, коли настав слушний час. А в Лукашенка цього не було. В них не було цієї традиції, розумієте? Вони ніколи себе не, ну, скажімо так, не вважали окремим народом, на відміну від українців. Ось чому в Україні такий шлях, а в Білорусі інший. Ось чому нас ненавидять і ті, і інші. Тому що ми не такі, як вони. І оці всі розмови про триєдиний народ і так далі, ну, це ні про що. І коли ми дивимося на Мединського, да, він же ж в Смілі народився, цей українчик, да? І він себе вважає русским. Ну, русский. Як Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной, да? Який я Голохвастий? Я Голохвастов Свирид Петрович, собственной персоной. Так і цей не Володимир Мединський, а Владимир Мединський. Я таких бачив в Ленінграді, коли я вчився, повно таких наших, знаєте, отих, отих, оцих всіх, яких коли Тарас Шевченко малював. Ви кажете, пам'ятаєте, як в поемі «Сон»? Аж раптом землячок, де ти здесь узявся? З України. О, який, який чудак, ти ж по-здешньому говорити не вмієш. Та ні, кажу, вмію, та не хочу. Який чудак. Я всі входи знаю. Кажу, давай я тебе хочеш в палати проведу. Тільки ти знаєш, брат, ми ж просвіщені, не поскупись полтинкою, дай хабаря. Цур тобі, мерзенний ламарю. Отак Шевченко описував цих всіх наших українчиків, таких як Мединський. І воно пнеться, воно русським хоче бути, розумієте? Воно хоче бути русським, щоб його визнали. Я впевнений, що ці всі росіяни сміються над ним. Тому що він же ж не має ні власної гідності, ні власної честі. Він, но он хоче бути русским, он хоче бути русским. І коли він розказує, що русские з русскими воюють з некоторыми особенностями. Ну, оце він такий русский з некоторыми особенностями, розумієте? Над яким самі росіяни сміються. Ленін ще колись писав, що э, и обрусевшие народцы всегда пересаливают по части истинно русского настроения. Ну, а який він там цей науковець, то його в дві тисячі шістнадцятому році мали...
Та сам Ленін такий ру- русський.
Ну, да.
Кажу, сам Ленін такий русський.
Ні, ну Ленін, принаймні, знаєте, він все-таки цих націоналістів стримав і пояснював, що якщо ви хочете створити Радянський Союз, то треба на рівноправній основі, бо Сталін хотів, щоб всі вступили в Російську Федерацію, і Росія була вищою.
Ну так.
Ленін наполіг, ні, повинен бути. І коли сьогодні Путін сварить Леніна, то він має на увазі, що кожна республіка мала право виходу з ес ер ес ер. Бо з Російської Федерації право виходу республіки не мають. Для Чечні ви бачите, чим це закінчилось, правда? Ось тому Леонід Данилович свою історичну роль відіграв. Принаймні, коли Білорусь згорнула всі реформи, і коли вона просто лягла під Росію, сьогодні ж Білорусь існує тільки до того часу, поки Лукашенко живе. Завтра Лукашенка не буде, і Росія просто її прихлопне, ніхто, ніхто за неї не вступиться. Ні кордону нема, ні митної служби своєї, ні прикордонної, ні армії своєї нема, нічого. Я впевнений, що там і в білоруському ка де бе там всі такі, як наші були до дві тисячі чотирнадцятого року. А Україна, розумієте, вона звільняється від цієї російської, да? І це Путін не зря тоді написав, що, пам'ятаєте, ця стаття його в липні двадцять першого року, що ми не дозволимо побудувати проект антиросії. Він розумів, що Україна стає Україною, вона перестає бути Росією. І вона звільняється від усіх цих речей. І єдиний спосіб, яким він міг це зупинити, це війною, що він і зробив. Ця війна, от, вона стала його реакцією на те, що Україна стала Україною, чи намагалася стати Україною. Там багато інших нюансів було, але, в принципі, це було головне, що його спонукало до того, щоб вдатися до військової сили. Тому на Лаврова не треба звертати уваги, Кучму треба читати, взагалі треба читати речі, які дають щось, щось пізна-, що, які дають розуміння нам тих подій, які відбувалися. Тому що історія, от вона повинна бути повчальною. Якщо ми не вивчаємо уроки минулого, далі діє той принцип, про який один із класиків заявив так, що історія погана вчителька. Вона нікого нічому ніколи не вчить. Але вона жорстоко карає за погане вивчення уроків.